З приводу того, що в нас зараз в Україні громадянська війна, тут би я все ж таки хотів би з вами, Олексій, не погодитись.
Да, будь ласка, звичайно, це ваше право, і ми залюбки вислухаємо ваші аргументи.
А... Бо все ж таки громадянська війна ведеться, громад... ну, зрозуміло, по назві, ведеться громадянами однієї тієї ж країни, які не згодні щодо майбутнього, щодо різних варіантів розвитку цієї країни. Проти нас на Донбасі, якщо не брати до уваги представників російських спецслужб і російських регулярних військ, які попри все там є, проти нас воюють люди, які не хочуть, щоб Україна взагалі існувала. Я маю на увазі представників тих політичних рухів, які зараз складають місцеву еліту в так званих Л Н Р і Д Н Р. Громадянська війна в чистому вигляді, прости господи, за таке порівняння, в нас була рівно рік назад, вісімнадцятого лютого, коли була бійня в Маріїнському парку. Отам були громадяни України і з одного боку, і з іншого. І у них одні підтримували Януковича, інші хотіли його скинути.
І група, яка хотіла скинути, перемогла.
Ну, скажімо так, да, але,
А чим це відрізняється від революції?
скажімо так, від революції це нічим не відрізняється. Революція дуже часто є супутньою річчю в громадянській війні, але знову ж таки, революція робиться, коли людей не влаштовує влада. Але не йдеться про демонтаж країни як такої.